Друзі, я рада вас вітати на моєму каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради». І працюємо ми сьогодні на таких колодах. Таро містичної палітри, таро темний особняк, ой-ой-ой, і барокове таро. Давно я на ньому не працювала. Красиве таро. Обирайте ваш варіант. І поїхали. Я вам дякую за коментарі, за те, що ви в мене є, за те, що ви так підхопили мій проект, як ви мені пишете, як воно у вас все відгукується, програється. Мені нещодавно моя подружка, коліжанка, скажімо так, по університету театральному написала Настя, можливо, вона мене слухає, привіт. Так багато теплих слів мені наговорила, бо інколи ті хейтери, знаєте, нерви тобі псують, і ти починаєш в собі сумніватись, чим ти займаєшся, чи воно комусь треба, що це за єрунда, що це так несерйозно. І тут раз, і приходить повідомлення тобі, знаєте, ще від людини, якби твого, ну, твоєї професії. І це так важливо. Говоріть один одному якнайбільше хорошого. Це завжди нас освітлює, дає сили жити. Оце була така хвилинка сентиментальності. Ну і ми дивимося перший варіант таро містичної палітри. Порада для вас. Ну, маєш тобі п'ятірка пентаклів. Так гарно почала. П'ятірка пентаклів. Раніше я її трактувала лише як карта злиднів, занепаду духу, але зараз я пішла глибше, особливо після того, як записала курс. От коли курс записуєш і даєш для своїх учнів якусь інформацію, тобі ж в поле заходить нова інформація. І я п'ятірку пентаклів раптом зрозуміла так. Тут не суть, що тобі говорять про злидні. Тут кажуть, а знайди причину. Це мислення бідняка. Розумієте, п'ятірка пентаклів – це мислення людини, яка собі не дозволяє більшого, не вірить, що вона може більше заробляти, не вірить, що вона, от недаремно я сказала, да? Як знецінювання себе, ай, чим я займаюсь таро, та ні, людям потрібно, і ви мені пишете, любите оцю рубрику «Три поради», і вона стала вашою улюбленою, навіть не гороскопи, а три поради, хоча у кожного по-різному, хтось і гороскопи любить. І оце п'ятірка пентаклів, кажуть, зміни мислення, гроші навколо, ти подивися все, кожна чашка, там якась річ, ти це все купив, купила, значить, в тебе були на то статки, згадай, як прийшли ці гроші?
П'ятірка пентаклів говорить, що ти звик приймати, ну якби як жебрак, і боїшся навіть голову підняти. Слухайте, я вас розсмішу. От я вас просто розсмішу. Знаєте, коли я багачкою себе відчула? От я вам зараз таку скажу побутову річ, вона така навіть якась інтимна і як ніби не стосується таро-таро, але тим не менш. Як якась дрібничка, яку ти дозволяєш собі більше, перелаштовує твоє життя. Скажу чесно, все своє життя я купувала найдешевший туалетний папір. Тому що я просто не розуміла, а для чого витрачати гроші на, знаєте що, то ж туалетний папір. Звісно, коли прийдеш в ресторацію або до когось більш заможнішого, і там завжди оці білі папери з квіточками, і рифльоні, і такі. Ні, Обуховський. Тоді він коштував 60 копійок, я пам'ятаю. Ну потім він вже ріс, я навіть не знаю, скільки він зараз в Україні коштує. І батьки мої так жили. І мама моя так жила. Художник, народний художник, професор, гарно вдягалась, все. І квартира гарно, картини такі прекрасні, чудові, дорого коштують. Але вона собі не дозволяла. Ну, це ж наша країна, розумієте, бути професором, народним художником. От вона економила обухівський папір, найдешевший. А про рушники паперові на кухню ви жартуєте? Ні, ми ж поперемо, прям там ганчірочки, там те все інше. І коли я через війну, ну, як біженка приїхала до Польщі, пішла в магазин, я зрозуміла, а тут немає обухівського паперу, такого сіренького. Навіть як є сіренький, він все одно м'якенький, рифльоненький. Тобто тут паперу завались різного, красивого, на нього знижки. Як я почала рахувати, скільки коштує це, Боже! І так мене життя заставило купувати крутий туалетний папір. І ця дрібничка, вона як ніби щось перемикнула в мене в голові. І ти вже там собі краще дозволяєш, там. Або в мене випадок, коли я пішла на ярмарку і купила за 60 злотих масліни, пуделечок, як це називається, вже забула, господи, ну, по-польськи. В мене стався перемик в голові, що це 60 гривень. Я подумала, ну 60 гривень. Я говорю, і цих давайте, і цих, там перчик, а там мигдаль, а там перчення, а там солення, а там такі. Я йду, і раптом я розумію, Юля, це 60 злотих. Ти Протупила, бо карткою українською розраховувала. Це 600 гривень на маслини. Це було 2 роки тому. І я себе так сварила. Бо мислення бідняка. Він радіє тільки отій копійці і не вірить, що простір може дати йому більше. Він тішиться тому дешевому і маленькому. І я тоді на себе ж гримнула. Та Юля, врешті-решт, ти що, скоїла найбільший в світі злочин? Ти купила собі маслини за 600 гривень? Поїж в задоволення. Я їх їла тиждень ті маслини. І отак по крапельці, по крапельці, по крапельці ви розширюєтесь, і простір вам дає більшого. І оце для вас порада. Подумайте, де ви постійно економите. Краще більше заробляти і дозволяти собі більше, ніж бути з жебрацьким якимось мисленням. І ця карта може означати, що вам на щось зараз дуже бракує грошей, навіть не час, або якісь борги. Значить, потрібно переосмислити своє ставлення до грошей, свою професійність передивитися, подумати, а де би ви могли ще заробляти. Оце для вас просто набат, піднятися духом. Переформувати відношення до грошей. Так, другий варіант. Поки говорила, який в мене вже другий варіант, у мене стільки колод. Ага, темний особняк. У мене тут просто купу колод. Для вас лицарь мечів. А на дні колоди могла ж витягнути. Лицарь кубків на дні колоди. Лицарь мечів кажуть, дій негайно, не роздумуючи. Це якась термінова робота, дорога, може й робота. Це щось, що вимагає швидкого реагування, зволікати, роздумувати немає часу. Інколи так, це військові дії, часто це військові дії, але тут ми ж канал цей ведемо без військових і політичних прогнозів, тут чисто особисте, так? Сьогодні з кимось захочеться посварити, взяти шаблю, всіх порубати, висказати своє. Будь ласка, якщо такий настрій, лицар мечів це дозволяє. Можливо, хтось на вас нападе, а ви свого меча витягніть. Знаєте, що вас не можна ображати. Я нещодавно свого меча витягнула.
Прийшли маніпулятори там одні в моє життя. Я от прямо чисто раз, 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 раз. Порубали капусту. Не приховуйте вашу злість, вашу агресію, тут її можна випустити. Тут як і потрібно її випустити. Вона це вимагає. Лицар мечів, він, розумієте, як? Він не підлий. Це не п'ятірка мечів, сімка мечів, щось там мутить. Ні! Він захищає, захищається. Він не нападає, аби напасти. Якщо вже комусь треба від вас відгребти, ну треба, значить відгребти. Така йому сьогодні доля. Якщо на вас хтось нападає, прийміть визов, виклик. І у відповідь теж надавайте того, що маєте. Отака порада для вас. Другий варіант. Третій варіант – барокове таро. Ох, як приємно ці карти тасувати. Це подарунок від моєї підписниці. Вони настільки, вони самі зручні в руках, вони якось продумано зроблені. Вони, я не можу сказати, що найяскравіші зі всіх моїх колод, але продумана текстура так, вони такі якісні. Дякую. Не знаю, чи дивиться мене моя підписниця, яка подарувала мені новою поштою мені надіслала. Приємно. Так, ну, порада для вас, третій варіант. А що це в нас таке? О, бачите, як я похвалила і отримала гарну карту. 10 пентаклів. 10 пентаклів. Це, дивіться, отут, от зверніть увагу, як працює. От як переналаштувала вас. От тут чоловік злидар старшого віку, а тут теж старший чоловік, дивіться. Тільки 10 пентаклів – це карта заможності. Я от хочу зрозуміти, це ж пентаклі, це ж не кубки. Ну да, це пентаклі. Людина спочиває, людина дозволила собі відпочинок, тому що в неї є все. Гарно працює бізнес. Ви можете отримати хорошу роботу, якщо очікуєте, отримуєте і достойну зарплатню. Або це ви вже запустили отой маховік, прослухали перший варіант. От вам показують якби потенціал, що ви можете бути заможні, що Всесвіт він дуже щедрий. І якщо ви говорите собі, що ні, я не можу, не буде, він таким, знаєте, цим, як його українською мовою, Відлунням. Не можеш, не можеш. Ні, ви кажете, я не можу, а він каже, можу, можу, можу. Я ніколи не буду мати, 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 будеш, будеш, будеш. Десятка пентаклів – винагорода за вашу працю, за ваші ідеї, за ваш професіоналізм. Десятка пентаклів – це часто ще карта роду, коли буквально у людини стосунки, які от розвивалися якось романтично, приходять якогось такого файного матеріального фіналу. Можуть запропонувати вийти заміж. Як ніби розірвані, відірвані карти на перший погляд, якщо триплетом не читати, але я вам скажу ні. От якщо ми беремо, це о, п'ятірка пентаклів, нічого не можу, немає. А тут раз розізлились на себе. Що значить не можу? От як я вам про маслини розказувала. Як це я не можу? Розізлились, розігнали всі сумніви. Раз! І десятка пентаклів. Ну і маєш тобі. І зразу вам відповідь з простору приходить. Отаке сьогодні відео було, отакий сьогодні розклад був. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо раптом випадково натрапили на моє відео, вам YouTube мене підкинув і вам було цікаво і корисно. Діліться моїм відео з людьми, в яких поганий настрій, якийсь занепад. А хай, можливо, їм піднімають мої відео дух. Я вам вдячна буду за підписку, за коментар, за вподобайку. І до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.